Кутя е, урочисто ставилася в центрі столу. Дівчата потихеньку заносили всі дванадцять страв.
Це узвар, нижче драглі з риби, капуста квашена і квашені овочі, огірки, помідори, яблука.
Знання не товар, універ не базар, знання не товар. Депутати-паразити не дають нам вільно жити.
Для вас лично, вот как люди вокруг вас, много разочарований или больше вы встречаете поддержки?
Люди просто подходят и передают свои слова поддержки, и чем дальше, с каждым днем все больше и больше эта поддержка.
Прекрасно розумію, що сьогодні в кінці вироку будуть або вголос, або подумки зачитані слова. І поздравляємо Віктора Федоровича з второй годовщиною інаугурації президента України.
Дякую численним українським субпідрядникам, українським та американським будівельникам, які виконали таку величезну роботу. Те, що ми збудували тут цей чудовий будинок, означає, що ми і далі будемо тут присутні і розвиватимемо глибокі стосунки між нашими країнами.
В Америці кажуть, щоб побудувати будинок, потрібні руки, але тільки серця можуть створити справжній дім.
Це вже учасники сімнадцятої Української антарктичної експедиції.
Свободу мирним зібранням! Свободу мирним зібранням! Я хочу дивитись фільми українською! Я хочу дивитись фільми українською!
Давайте відстоювати те, що ми українці, а не хохли, ми маємо право дивитися фільми нашою мовою. Це нормальна світова практика.
Шануймося, шануймося, ми дійсно цього варті. Чи все на краще зміниться, залежить від нас.
Я не представляю, как мы отсюда уйдем.
Естественно.
Да, сырое мясо он больше любит. И причем ухо, которое...
Де дзвін би не бамкнув, чи музика не затілінькала, баба Куриха вже там. Першою прийшла, останньою пішла.
Два городи обробила, одна диня забродила, гуляю я, гей, гуляю я.
Враження хороші, люди щасливі. Нам подобаються споруди, це гарне місто, архітектура просто неймовірна. Це дуже гарне місто, всі такі дружелюбні, кожен тут привітний.
На даний час вже вдалося створити вченим антигідроген і антигелій.
Це всі розмови про те, що колайдер небезпечний, це лише спекуляції.
Казацкий дух у нас в сердцах, любовь несем родным и близким, и делаем мы больно тем, кого мы любим больше жизни. Простите за поступки наши и не держите на нас зла, ведь мы по жизни вместе с вами, поддержка наша небес.
Знизили ставки податків.
Чувство распирает тебя гордости за Украину.
Вони мусять нас показувати у своїх кабельних мережах.
Сподіваюся, що час зміниться. Ми не будемо тут стояти, а вони не будуть там сидіти.
Over the last twenty years, we have spent fifteen billion dollars in assistance to these countries, of which almost three billion dollars has gone to Ukraine alone.
Незважаючи на їхню неідеологічність, є лідерами громадської думки.
Неправда, неправда. Тому що в брата Дубневича старшого виграє Юрій Михальчишин, представник «Свободи».
Добре.
А там жодного юриста, спостерігача від Пилипишина не було, і члени Д В К самі були здивовані, сказали, у нас таких умних не було.
Про турнир могу сказать, что, конечно, был очень довольно-таки тяжелый, потому что э, каждая девушка имела шансы на успех, так как все подготовленные, сильные.
Як бачимо, на вході кількох закладів все ж є оголошення про заборону куріння. Тепер ви знаєте, що не можна.
Усіх ангелів-хранителів закличу, щоб боронили вас від зла, несли спасення, долю, вдачу.